Дежав'ю Ярослава Дубневича у Львові до приймальні нардепа ударівця знову прийшли з обшуком. Ані посвідчення, ані ордера непрошені гості не показали, хоча їх про це просили і секретар приймальні, і журналісти. За словами Ярослава Дубневича, який відклав відпустку і приїхав на місце події, незнайомці шукали документи підприємства, до якого колись він мав стосунок. Подібне в офісі вже було взимку. Тоді непроханими гостями керував представник Київського управління СБУ. Принаймні саме таке посвідчення продемонстрував чоловік. Нинішній візит, як і попередній, Дубневич вважає політичним тиском за те, що свого часу відмовився співпрацювати з провладною силою. У партії «Удар» заявляють, що звертатимуться до прокуратури з вимогою перевірити законність дій правоохоронців і припинити тиск на опозиційних депутатів.
Завітали на приміщення, де знаходиться громадська приймальня, де народного депутата та на підприємства з обшуками, хоча жодної причини для цього немає, тому що всі документи вже вилучені давно, вже людей опитували десятки, сотні разів. Тим не більше, тим не менше, вони знову приходять з обшуками.